Рибки мої, вітаю вас! І жовтень вас вітає. Зараз ще будемо питати таро, як же ж вони вас привітають і що вам скажуть. Жовтень у нас такий цікавий місяць, коли енергії начебто ще літні є в повітрі, але вже осінь, зима чекає, чекає на нас. І ми з вами подивимося, які є поради від таро. Загальна енергія. Оця карта ще в нас не випадала сьогодні. Вже випадали всі можливі, але не ця. Три карти витягнемо, щоб подивитися енергії початку місяця, середина місяця, кінця місяця, яка буде несподіванка, в тому випадку surprise-surprise, і кохання. Що в нас тут робиться з вами? А робиться те, що в нас загальна енергія, карта зірка перевернута. Карта означає, що ви трошки будете втрачати зв'язок з реальністю. Дивіться, ви риби – це вода. І тут сидить у нас дівчинка, така собі сумна. Взагалі зірка є тією особою, яка переливає воду. Вона лиє воду, в неї одна нога стоїть в воді, одна на суші. В даному випадку в нас ця дівчинка сидить, і вона не хоче ні водичку переливати, взагалі нічого робити. Можливо, ви будете трошки завмирати і дивитися навколо. А що відбувається? Зірки вам сяють, вулкан спить, ніякого вогню немає, пташка спокійно. Це такий собі спокій внутрішній, який вам потрібно зберігати цілий-цілий жовтень. Хоча в нас водичка темна, але ви просто спостерігаєте над тим, що відбувається. Початок місяця. У вас башня. Притом, подивіться, як вона класно горить. Це перевернута, а це в нас пряма. Світло скрізь іде і падає корона. Напевно, будуть у вашому оточенні люди, які вам допоможуть скинути корону. Або ви будете кидатися своєю короною. Що тут буде відбуватися? Башня в нас будівля, певна. До речі, будьте дуже обережні, щоб не було ніяких катаклізмів з вашими, щоб тако не прилетіло щось. Башня – це те, що ви побудували, ваше життя, ваша стабільність. І зараз ви ізнутрі є зовні блискавка, і у вас ця блискавка, яка вдарить вам в голову, ваша корона спаде, тобто якась ваша зірковість, чарівність і, можливо, Почуття, що все буде так, як я собі придумала, королевішна, ні, з вас попре світло. Чесно, от інтерпретація цієї карти буває різною в різних колодах, але от в даному випадку мені йде інформація, що вас просто з усіх сторін буде бажання розірвати. От ви бачите, щоб так воно розірвало всіх попідряд. Бажання змін. Буде тихо, спокійно сидіти оця зірка, а потім, дивіться, яка ще мушка до мене прилетіла, не знаю, де вона взялася, але от буде у вас бажання те, що по вас повзе, щоб воно до вас відлітало, виходить, просто буде розривати. Якщо буде розривати вас, рибки, то, відповідно, буде розривати всіх попідряд. Середина місяця ви будете по десятки жезлів думати, куди ви йдете і що ви несете. Ваша ноша, яка насправді, наче здається вам легкою, але 10 жезлів закінчується цей процес. Тобто те, що ви зараз тут собі вирішили, ви будете його далі нести, вести, але вже думати, чи воно мені потрібно взагалі, куди я йду. І кінець – це у нас з вами перевернутий паж пентаклів. Якщо так, це в нас, вибачайте, щастя і якісь емоції, то в даному випадку це може бути емоціональне незадоволення. Тобто, коли ви вирішите розказати всім, хто де є, і далі нести вашу ношу, вона вам не сподобається. Хоча, дивіться, він в тих самих квітах, але йому не подобається, що йому дають. Ті люди, які вам будуть розказувати, келих – це в нас якась інформація, емоції, які вам дарять, подарунки, вам не буде смакувати. Те, що вам будуть гарно подавати і в квіточках, вам не смакує. Якби це була пряма карта, ви прям собі задоволені. А це, давайте ми дотягнемо ще карту. Чому вам не смакує оте вино, що вам дарять, що там не так? Ви будете відчувати нещирість. Та людина, яка буде з вами спілкуватись, ви просто будете відчувати її нещирість і будете готові перевіряти. Можливо, треба боротися з ним. Я не знаю. Несподіванка. Знов-таки, королева кубків – це ви. І несподіванка буде тому, що ви будете засмучені. У нас іде пряма карта, у вас келих, пташки літають, все цікаве, але карта перевернута, це означає, ви будете сумувати і буде навколо вас сумувати весь світ. У нас тут не чайки вже, якісь там незрозуміло крокодили літають. Ви будете себе почувати комфортно, оскільки є колір емоцій, тут нема, але навколо вас все буде, я б не сказала горіти, тут немає вогню, але воно буде потухше, мертве якесь. От за рахунок того, що ви тут будете справді роздавати всім своїм сяйвом і знімати з усіх корони, оточення ваше буде отримувати від вас не дуже все добре. Кохання. А в коханні ви все-таки будете на коні. І ми подивимося зараз, якщо ви самотня людина, то у вас буде така, знаєте, як вихід з ситуації, коли ви були пов'язані страхами і вважали, що вас щось обмежує, ви вийдете з цієї ситуації. Ви зможете зрозуміти, що це не ваше. Якщо ви в стабільних відносинах, то карта отшельника, можливо, це у вас бажання після того, як ви отримали радість, тут бажання перевернути отшельник, коли людина сама насолоджується, ви будете аналізувати, а взагалі, що для мене перемога, як я її досягну. Тут може бути, знаєте, як перемогу отримати за рахунок бути самому. Якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, то вони будуть зберігатися за рахунок того, що вам треба побути. Можливо, хтось піде в монастир, можливо, треба буде вийти з цієї ситуації, коли ви самі. Буває, чоловік, жінка віддаляються один до одного, від одного, вибачаюсь, коли якісь є стреси. І от вам зараз треба буде вийти з тої ситуації, коли ви самі з вашої нори, де ви були, для того, щоб нормально себе почувати. І якщо у вас трикутники, то тут може бути одруження. Якщо ви дуже довго намагалися продавити свого партнера на одруження, то буде вам щастя. І наступна в нас колода. Які двері для вас відчиняються? Ой, дивіться, які двері. Таких ще дверей також не було. Він відсвітлює. Самі бачите. Ви бачите квартиру, яка майже там ніхто не живе і там неможливо йти. Уходьте, уходьте з цієї ситуації. Ось ваша башня, отак воно там виглядає. І взагалі от ця вся ситуація говорить, що треба обирати себе. Ви є тією, хто є по центру, а навколо вас, ну, навколо вас це навколо вас. Обирайте себе, і все буде добре. Давайте я вам ще одну пораду витягну, оскільки ви мене трупт. Король Пентаклі, десь є людина, яка буде для вас ресурсна. Вона до вас прийде. Трошки почекайте. Всього вам найкращого, рибки.